9 листопада відзначають День української писемності та мови. Мова – це віконце, через яке людина бачить світ. Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почуєш. Знать від Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди. Тарас Григорович Шевченко.
Мова — краса спілкування, мова як сонце ясне, мова предків надбання, мова багатство моє.
Буква до букви виникло слово, слово до слова звучить рідна мова.
Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна, квітне в садочках червона калина, рідна земля для нас всіх Україна.
Любімо, розвиваймо та вивчаймо нашу рідну українську мову.